тридцять перший урок. Будова питального речення. Питальне речення без питального слова. Питальне речення може бути з питальним словом і без питального слова, як в українській мові. Якщо без питального слова, то воно називається, можливо, ви десь там чули, Ja-Nein-Frage. Це найпростіший тип питальних речень, де відповідь може бути або я, або nein. Вони утворюються за шляхом перестановки підмета і дієслова. Дієслово ставиться на перше місце. Пам'ятаєте нашу структуру розповідного речення? В нас завжди було підмет, дієслово і решта речення. Підмет, присудок і дієслово. В цьому випадку ми будемо ставити просто дієслово на перше місце, виставляти дієслово, підмет і там решта речення. Наприклад, bist du müde? Ти втомився чи втомилася? Bist du müde? Якщо б в розповідному реченні ми сказали ich bin müde. Ich bin müde. Hast du Zeit? В тебе є час? Як запитуємо, ми з дієслова запитуємо обов'язково з дієслова. Якщо в, в відповіді ми будемо казати Ja, ich habe Zeit. Або kannst du mir helfen? Можеш ти мені допомогти? Так? Можеш ти, мож, ти можеш мені допомогти? Можеш ти мені допомогти? В українській мові ми б сказали, ти можеш мені допомогти? Далі е, питальні речення з питальним словом. А, ще коли в нас є питання на пита, ді, е, питальне речення, з, яке починається з дієслова, ми відповіді будемо відповідати так або ні, тому називається ja, nein. Ти втомився? Так, кома, я втомився. Ні, я не втомився. А як заперечувати? Ми вже з вами про це говорили в попередніх уроках, де є nicht і keine, де я вам пояснювала, як ми заперечуємо дієслово, як ми заперечуємо іменник. Чи прикметник, наприклад. Ja, ich bin müde. Nein, ich bin nicht müde. Hast du, die, hast du Zeit? Ja, ich habe Zeit. Nein, ich habe keine Zeit. Kannst du mir helfen? Можеш ти мені допомогти? Ja, ich kann dir helfen. Nein, ich kann dir nicht helfen. Питальне речення з питальним словом. Ці речення використовуються, коли потрібно отримати детальну інформацію, не просто відповідь так або ні. Питальні слова ставляться на перше місце в реченні і далі будуть йти дієслова. Тут кілька питальних слів. До речі, ці всі питальні слова ви вже знаєте, тому що в нас курс побудований наступним чином, що кожному питанню, майже в кожному уроці ми розглядаємо якесь питання, де я багато вам вже таких питальних слів розповідала, де ми з вами проходимо. Wer – хто, was – що, wann – коли, wo – де, warum – чому, wie – як, welcher, welche, welches, який, яка, яке, Так? І далі структура. Структура з питальним словом буде наступна. Питальне слово, дієслово, підмет і решта речення. Питальне слово, дієслово, підмет і решта речення. Обов'язково собі перепишіть цю структуру. Wer bist du? Хто ти? Was machst du? Що робиш ти? Або що ти робиш? В українській мові будемо казати, що ти робиш, а в німецькій мові треба сказати дієслово на друге місце. Wann kommst du? Коли ти прийдеш? Коли прийдеш ти? Wo wohnst du? Де ти живеш? Де живеш ти, якщо дослівний переклад. Warum lernst du Deutsch? Чому ти вчиш німецьку? Питальні речення з модальними дієсловами. Так, ми знаємо, що є модальні дієслова. Це такі дієслова, як können – могти, müssen – повинен, wollen – хотіти, dürfen – мати дозвіл, sollen – бути зобов'язаним, mögen – любити, подобатися. Модальне дієслово ставиться на перше місце, інше дієслово в кінці речення в, в неозначеній формі. Значить, що в нас? Модальне дієслово, підмет, решта речення. Kannst du Deutsch sprechen? Можеш ти говорити німецькою? Можеш ти. Kannst du, українською мовою ми будемо казати, ти можеш говорити німецькою? Ти можеш, а в німецькій мові треба з дієслова. Musst du heute arbeiten? Повинен ти сьогодні працювати? А німецькою, а українською мовою ми запитаємо, ти повинен сьогодні працювати? Чи повинна? Willst du ins Kino gehen? Ти хочеш піти в кіно? А в німецькою мовою дослівний переклад: хочеш ти піти в кіно? Так? І це все. Якщо вам від... це е, пояснення було зрозуміле, напишіть в коментарях одне питальне речення з, просто з дієсловом, одне з питальним словом і одне з модальним дієсловом. Я обов'язково вам це перевірю, так? І обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео, напишіть дякую в коментарях і почуємось в наступних відео.